Рівно 3 роки минуло з того дня, коли 11 листопада 2022 року на цій площі, на котрій я зараз знаходжуся, вмістилося рівно стільки людей, скільки могла прийняти ця площа, і зі сльозами на очах, але з радістю зустрічали Збройні Сили України. Я чітко пам'ятаю той день, тоді ще силами територіальної оборони ми з хлопцями 206-го батальйону заходили на цю площу в числі перших і бачили ту радість, з котрою нас зустрічали херсончани. 3 роки тут продовжує жити десятки тисяч мирного населення, в тому числі велика кількість дітей. І це місто щоденно претерпає від кабів, від артилерії ворожої і від сотень, навіть тисяч запущених щомісячно по місту Херсон дронів. Тож, вітаючи вас з цим знаменним днем, третьою річницею звільнення Херсону, я хочу побажати вам великого терпіння та сил, дорогі наші херсончани. Херсон був, є і залишатиметься українським, незалежно від намірів окупанта. Але мусите бути пильні, тому що ворог зовсім поряд. Ми, в свою чергу, докладатимемо всіх зусиль для того, щоб захищати це місто від безпілотної компоненти і не дати сюди проникнути. Перебило дзвінком, не дати сюди проникнути ворогу повторно. Тому вітаю вас ще раз. Сил вам, терпіння, вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну.
Я вас цьомаю, добрий день.